Це є восьмидюймовий F P V-дрон, от, він в процесі збірки. Ось так його виглядають комплектуючі. Е, тут буде саме дві камери. От, ми ще плануємо сюди встановити тепловізійну камеру. От, це такий новий, скажімо, крок.
Захар Дябло – тернополянин, який разом з напарником Андрієм Котовським вже протягом року виготовляє дрони для захисників і захисниць. Вчилися цьому самостійно, використовуючи інтернет-ресурси. Відтак хлопці вже виготовили тридцять шість безпілотних літальних апаратів, які успішно виконують бойові завдання на фронті. На створення одного такого дрона витрачають близько місяця. Чимало часу займає логістика, пошук і закупівля деталей. А от сам збір безпілотника триває кілька годин.
Ну, треба різні комплектуючі, там, е, плата, відеопередавач, е, ресівер, е, камера безпосередньо, от, сама рама, на якому збирається дрон, моторчики. От, з цього всього робиться відповідно дрон. Е, ну і я його фактично прошиваю безпосередньо там, за допомогою комп'ютера і деяких програм. От, а мій напарник паяє ці всі запчастини і складає в одне ціле.
F P V-дрони, які виготовляють тернополяни, зазвичай від семи до десяти дюймів. Безпілотники можуть летіти на відстань до десяти кілометрів. Все залежить від батареї та величини.
І вони можуть бути як, е, камікадзе, тобто безпосередньо летіти в один кінець і влучати в ціль, або як бомбер, тобто летіти і скидати там якийсь, е, боєприпас і вертатися назад.
Кожен дрон проходить ретельне тестування, і лише тоді його відправляють бійцям. Зокрема, безпілотники вже передали сімдесят другій бригаді, спецпідрозділу «Кракен» та сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій Таврійській бригаді.
Вони відправляли нам відео, і ми вже такі бачили ці відео, як вони відпрацьовують безпосередньо. І, і це так, скажімо, е, незвично, тому що ти бачиш безпосередньо, як ти долучився до цього процесу, що твій дрон, який ти там збирав, він вже працює і, так скажімо, допомагає війську.
Собівартість одного дрона з батареєю близько тринадцяти тисяч гривень. Необхідні кошти збирають завдяки благодійним внескам небайдужих. До слова, долучитися та підтримати цю ініціативу може кожен охочий на сайті T V чотири в розділі «Допомога».